Доброго ранку, діти! Послухайте, будь ласка, вірш. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж зелений в чужині рай. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Сьогодні наше заняття присвячене неньці Україні. Без чого не може жити соловейко? Так, без пісні, а людина без батьківщини. І де б вона не була, тепло вітчизни її завжди зігріває. Батьківщина – це наша рідна Україна, де ми народилися і живемо. Любов до нашої батьківщини починається із любові до маленької батьківщини, рідного порога, стежки, рідного міста, вулиці, дитячого садка, всього того, що оточує людину змалку. Одна батьківщина і двох не буває. Місця, де родилися, завжди святі. Без рідної мови, без пісні, без мами немає, немає життя на землі. А з чого почалась Україна для кожного з нас? Так, звичайно, із маминого слова, з колискової пісні. Діти, давайте ми з вами пригадаємо, які ви знаєте колискові пісеньки, які вам мама співала в дитинстві? Так, «Котику сіренький», «Ой на люлі дитя спить» і багато-багато є інших колискових. Як називається наша держава? Так, Україна. Як називається наш народ? Український. Якою мовою ми розмовляємо? Українською. А як називається наше місто? Так, Одеса. Є держава і повинні бути символи. А символи нашої держави – це герб, прапор і гімн України. Якого кольору прапор? Так, він синьо-жовтий. Синє – мирне небо, жовте – золото пшениці. Герб – тризуб на синьому фоні, в якому закарбоване слово «воля».
Ще є державний символ гімн. Гімн – це урочиста пісня «Ще не вмерла України». Коли він звучить, потрібно підвестись і поставити руку на серце. Не штовхатися під час пісні, не розмовляти не можна. Це неповага до нашої неньки України. Столиця нашої держави – місто Київ. Дніпр широкий, пісня солов'їна, на каштанах золота роса. Рідний Київ, серце України, наша слава, гордість і краса. Крім національних символів, є ще народні. Народними символами є рушник як символ достатку і гостинності, вінок зі стрічками, які одягають на голову дівчатка. Рушники є символом людського щастя. Вони висіли над вікнами, над дверима, на покуті. Вони є оберегом від усього злого. Україна – це наш рідний край. Це земля, на якій народилися ми, наші батьки, дідусі і бабусі. Тому вона для нас свята. Україна – рідний край, поле, річка, зелен гай. Любо стежкою іти. Тут живемо я і ти. Ми малі, та всі ми друзі, ми одна родина, та найбільша наша мати – ненька Україна. Все на світі можна вибирати: друга, подругу, гарну річ, але не можна вибирати тільки батьківщину і мати. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Дякую за увагу. До побачення.